Це фільм не документ, це картина не класичний байопік. Хоча багато відомо документів про, як вважають історики, прототипа легендарного персонажа, якого ми називаємо Олекса Довбуш. Є документи, історики вважають, що це і насправді, напевно, була велика частина історії. І справжнє ім'я цієї людини Олексій Добощук, Олексій, який народився в 1700 році, який був вбитий 24 серпня 1745 року, про це є документи. Але мій фільм – це історія-легенда. Це історія про те, як я прочитав історію про Олексу Довбуша. Це роботи Володимира Винниченка, який цим цікавився, нашого першого президента. А пізніше це, напевно, найяскравіша робота, точна, історично, з усіма документами. Це Володимир Грабовецький, я так думаю, академік історії, який все життя досліджував опришків. І, власне, це його заслуга, знайдені документи Львівська, Франківська, Кракова. Ми так само в нас знайшли багато документів, зв'язаних з цією постаттю, і, думаю, для багатьох навіть істориків буде маленьким відкриттям. Війна тривала з 13-го року, і, звичайно, це впливало на мене, на мої погляди, на корекції сценарію, на власне персонажа, власне Олексу Довбуша, про якого я розповідав, як про того, хто хотів з простого людського життя, і тільки обставини заставили його взяти в руки зброю, заставили захищати батьківщину, заставили обставини його встати за власну волю, і за ним пішли люди. Він не хотів бути ніяким героєм, але змушений був встати так само, як тисячі людей, які були артистами, художниками, вчителями, лікарями, журналістами, які взяли в руки зброю і пішли захищати те, що вони люблять, волю і державу, в якій ми зараз живемо. 19 серпня в нас було 5 років, як почався перший знімальний день. До цього я ще 2 роки працював вже над підготовкою знімальної групи і ще, напевно, 4 чи 5 над початками сценарія. Тобто, фактично, робота над фільмом була майже 10 років. Фільм повністю був закінчений до повномасштабного вторгнення. Повністю. Далі ми просто робили, ну як просто, робили постпродакшн, озвучення, колір, світло. Частину знімальної групи ми евакуйовували для цього, щоб закінчити роботу Франківськ, Львів, в Луцьку навіть деякі роботи я робив, але фільм не змінився. Змінилося час і місце, в якому ми живемо. І очевидно, що ті історії, меседжі, які є в фільмі, діалоги, навіть сам сценарій, він був актуальним для мене. Але я не сподівався, що він стане настільки актуальним сьогодні. Ми повторювали буквально музейні речі, там натільні хрести, череси, там якісь деталі одягу, костюму, декорації. В нас копія там музейної фактично карети. В нас було деякі речі, які спеціально привозились з музею. У нас була про це спеціальна домовленість, але вони на майданчик приїжджали на інкасаторській машині з працівниками музею, бували в кадрі, так само відправлялись назад. Були деякі, але ми ще використовували технологію, що ми сканували багато музейних речей за допомогою там 3D-сканерів, вже тоді була доступна технологія, і нам допомагали якраз фахівці Тоді, які робили колекцію Пінзеля, це великого скульптора епохи Відродження, і так само цією технологією 3D-друку ми повертали, робили копії цих речей, деякі, які були з металу, просто пізніше як взірець використовували і так далі. Прикраси там різні, зброї дуже багато, які реально це такі, ну, серйозні музейні речі і репліки до них. І в нас велика частина фахівців, музейних, реставраторів, які просто нам навіть декорації будували, тому що їм було це цікаво, ми їх залучали до роботи. Ну, так що за цю частину я абсолютно ручаюсь. Ті, хто слідкують за моєю творчістю, знають, що я багато до фільму запрошую своїх друзів. От там Сергій Жадан знімався, мій друг. Я його запросив в свою минулу картину «Поводирі», в нього був маленький епізод там. Буває камео різні фільми, і, зокрема, в Довбуші багато знялося моїх друзів. Артем Федецький, ми друзі, давно були в молодості, там він став зіркою футболу, я займався іншим, але він завжди для мене був, ну, справжнім гладіатором, справжнім опришком. І коли мені треба було ще такі додаткові персонажі, я позвонив, кажу, прийди, поможеш, цікаво. Ну, плюс, звичайно, коли такі люди з'являються на знімальному майданчику, група оживає. У мене тоді була така можливість працювати. В той самий день з'явився, мені здається, Мілевський, так само Артем по тій же самій причині йому перезвонив. Ще ви в фільмі побачите Віталія Марківа. Згадайте, хто це такий. Національний гвардієць, який Віталій, якому дали 30 років за начебто вбивство журналістів. І його виправдали абсолютно повністю, він повернувся, знов пішов в Національну гвардію. Тільки що мені писав, буквально з окопів прислав посилання, що, на жаль, він не зможе бути в Києві на прем'єрі, хоча запрошений, і так далі. В фільмі є Всеволод Стеблюк, теж поцікавтеся, це легендарний військовий лікар. Він в мене і грає військовий хірурга в фільмі. Це теж там буквально, ну не знаю, скільки лишилось, 30, може, секунд, 40. Власне, він робить операцію як військовий хірург того часу. Ми виготовили спеціальні інструменти хірургічні того часу. Оператор-постановник зараз в Збройних силах України, буквально зараз, на жаль, він не зміг. От в рідне місто Сергій Михальчук, який тут жив, народився і так далі, не зміг приїхати, ну, не відпустили його з армії. Можливо, завтра він зможе. Він зараз в гарячій дуже точці і, ну, просто не зміг добратися. В нас зараз так само на передовій зараз знаходиться Олег Шульга, який грає одного з опришків в головній ролі. В нас майже зайняті всі на війні, всі піротехніки, буквально всі каскадери. В нас в картині, на жаль, у нас 5 загиблих серед художників, головний піротехнік картини, актори, які знімалися. Вчора мені ще одне прийшло повідомлення, ще один з каскадерів картини загинув, на жаль. Тому служить дуже багато. І хлопців, і дівчат. Тому картину так само присвячуємо їм. В фільмі в фінальних титрах не буде рамочок на цих людей, тому що ми вважаємо, що коли ми знімали, вони були живі, ми були щасливі, і фактично картина це являється так само пам'ять і справі ті, які вони робили.